Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Що чекати світу від Росії після саміту Миру? Я навіть не запитую за Україну, буде окреме відео. Світу. Ваші закони нам не писані, каже Росія. Оці закони, оці розмови, світовий порядок, духовність на свої історії, по п'ятірці мечів, пірова перемога. Ми своє, ми викривлюємо інформацію, ми викривлюємо світові закони, ми їх обнулюємо. По дурачку. Типу ми вас не чули, не бачили, не слухали, у нас своє. Далі, все-таки для мене іде інформація довгий час, все-таки загроза якійсь країні. Все-таки країні, і це щось біля води. Просто хочуть конкретно окупацію зробити. Або по сімці кубків вони мріють це зробити. Бачите? Якби по... Це йде карта експансії, карта окупації йде. Країни Балтії, можливо, але є сімка кубків. Це таке, знаєте, дураку мечтать не вредно, я б сказала. Я запитала, а як світ відреагує, якщо, наприклад, буде поползновення на якусь країну? Це може бути якийсь удар, розумієте, в саме серце. Це щось може бути таке коварне. Світ е, дасть відповідь, зірка. Світ виступить як зірка. Тут карта переможця і зірка. Тобто я думаю, що тут може бути пов'язане щось зі зброєю потужною. Як на мене, ця історія зупиниться. Якщо вони збираються якось там окупувати, то як ніби світ зупинить. Але що мені не подобається, починається тоді якийсь такий тривожний час. Ну що, живемо далі, спостерігаємо, як будуть розвиватися і програватися події.